О, да, це я вже можу сидіти, можу потрохи ходити, сама себе обслуговувати. Давайте так. Фотографію хотіла показати. Ось. Така вона була величезна. Пережимала мені все, що могла пережати. Саме основне — це те, що не болять ноги. Це саме основне, тому що нога була вже, ну як я кажу, не моя. І, ну, витримати такий біль нікому не побажаю. Так. Проблема це моя ще з 17-го року. В 17-му році я перший раз стикнулася з проблемою, тянуло з боку ногу. Я зробила тоді МРТ в 17-му році, і між L4 і L5 була грижа 6 мм. На той момент сказали, що оперувати не потрібно. Медикаментозно, скажімо так, ми її підправили. Біль пройшла, і, ну, ось до цього часу я <laughs> з нею дружила, скажімо так. От. І десь місяць тому знов повернулися ці болі спочатку збоку в нозі, отак от по нозі, а потім почався жах.